Ну, Чингиз, ну что это за ебала? Дай ты оборотиков чуть-чуть, крутни моточек. Едем, едем, едем! Ну как это так?
Йоу-йоу-йоу, це Чингіз і проект «Nebachiv». А моя особиста історія з поворотами. В своєму першому а, сезоні я їхав Гаванським мостом, і там є такі невеличкі повороти. І в мене в голові була думка, от як дізнатися, я зараз сильно нахилився чи ні? Бо мені з мотоцикла здається, що дуже сильно. Але не зрозуміло, як насправді. Якщо я нахилю мотоцикл ще трохи сильніше, чи він впаде?
I'd like an answer to the question.
Бо точно він там десь впаде, але не ясно де саме. І нахиляти, щоб вияснити це питання, мені якось не дуже хотілося.
I want the truth!
І тому я не нахиляв.
You can't handle the truth!
Таким чином в моїй голові зафіксувався дуже вузький діапазон кута, на який я нахиляв мотоцикл, бо далі я не тестував.
Snotty little bastard.
Бо там десь я впаду. Як вам ця ситуація, знайома? І наступний мій етап розвитку – це був перший вихід на трек з моїм другом Іллею.
I feel the need, the need for speed.
І я десь надибав комбез і там задавав смішні питання, як коректно обганяти. Я нікого не обігнав, якщо що. Ілля, до речі, тоді розвалився і зловив хайсайд. На треку є окрема категорія для міських нубів-райдерів. Вони там їдуть во всю свою новачкову лють. І я такий, хоч я і відстаю від інших, але також намагався їхати швидше. І ось все більш сильніше нахиляв мотоцикл, так що почав чіпляти центральною підніжкою там. Тож цей мій попередній невидимий діапазон нахилу мотоцикла в моїй голові раптом розширився. І я тоді раз і зрозумів, що мотоцикл насправді можна нахиляти сильно сильніше, і ти якось не падаєш. Супершвидка підказка, якщо ви на, їдете на міському мотоциклі, ви зачіпаєте підніжкою і вона шкребе, то дуже ймовірно ваше падіння десь дуже близько. І ось на треку виявилось, що повороти – це дуже-дуже приємно, прям приємно.
І, і раптово приємно, бо це все той, все той же мотоцикл, але нібито спектр задоволення від каталки раптом став набагато ширше. І це таке, якби я перед цим мився тільки все життя тільки холодною водою, а потім раз такий і спробував гарячу воду. І мені інші казали, що чувак, спробуй гарячу воду. Ти такий, та нафіга, це все та ж вода. Але коли ти спробуєш, це ти не можеш вже це роз-, розвідчути, і кайфа від мотоцикла становиться набагато більше. І далі там я поїхав майже одразу у першу свою подорож на Балкани, і вже в Карпатах я на серпантинах почав їхати все швидше і швидше, ну нібито я, я ж на треку був. І заходив все більшою швидкістю, і нахиляв мотоцикл сильніше. Там постійно фури назустріч, і взагалі такий трафік плотний. І я потрапив на поворот з звуженням а, радіуса, і мене ось вже виносить на зустрічну смугу. І у мене така тільки думка, ось і все. Бо я вже, я якось вже представив цю фуру, <laughs> і ти навіть якось не вспіваєш артикулювати оце просто така яка відчай і грусть. Але мені пощастило, там нікого не було, але після цього я, я одразу якось збавив рівень каталки. Ось, тобто у новачка проблема м, просто проїхати поворот. Але якщо там щось трапляється, трапляється зміна, на яку треба швидко відреагувати, то це майже гарантовано неприємно. Ось потім була джимхана. Джимхана – це коли я за місяць отримав більше інформації, ніж за попередні десять років по місту. І там, насправді, я перший раз почав чітко розуміти кут нахилу необхідний, і зрозумів принципи траєкторії, і наскільки це важливо. До цього в мене навіть уявлення не було. Потім були пітбайки. Там я відкрив для себе перегони на мотоциклах, це дуже весело. Шосейно-кільцеві гонки, і там я ніколи не думав, що можна орати від злості в шоломі, коли ти не можеш обігнати свого супротивника. І потім дріфт – це, дріфт – це саме тупе і саме веселе одночасно заняття, що я пробував на мотоциклі. Це коли ти їдеш в дуже вузькому діапазоні зриву колеса і в правильному куті, і це і є баланс.